Протягом доби війська РФ обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
4:25, 8 березня. Авіація РФ завдала авіаудари трьома кабами по відкритій місцевості поблизу села Довжик Золочівської громади. Інформація про руйнування та постраждалих не надходила. 1:40, 8 березня, Богодухівський район, місто Богодухів. Унаслідок влучання чотирьох БПЛА типу «Шахед» на території м'ясокомбінату виникла пожежа та пошкоджено виробничі цехи, гаражі. Загинули троє цивільних чоловіків. Ще семеро людей отримали поранення. 23:50, Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, село Печеніги. Внаслідок обстрілу пошкоджено господарчу будівлю Печенізької амбулаторії. 23:50, 7 березня, Чугуївський район, Печенізька територіальна громада, село Печеніги. Внаслідок обстрілу горіли будинок та авто. Постраждав цивільний чоловік. Від госпіталізації відмовився. 16:45, 7 березня, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами села Довжик влучання двох ворожих кабів на відкритій території. 16:45, 7 березня, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. За межами села Одноробівка на відкритій території відбулось влучання одного каба. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. 11:43, місто Харків, Слобідський район. Внаслідок падіння БПЛА типу «Молнія» пошкоджено нежитлову будівлю.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 85 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Київському районі міста Харкова, а також у Чугуївському та Богодухівському районах області. Також співробітники ДСНС залучались до обстеження території в результаті ворожого обстрілу у Слобідському районі Харкова та Чугуївському районі області. Близько 23:45 російські війська влучили в приватне домоволодіння селища Печеніги Чугуївського району. Внаслідок влучання горів будинок на площі 80 квадратних метрів. Постраждав 75-річний чоловік. Пожежа оперативно ліквідована. Вночі ворог завдав удару по цивільному підприємству міста Богодухів. Триває ліквідація пожежі. Вдень у селі Новопокровка Чугуївського району Харківської області трапився нещасний випадок. Випалюючи сухостій, загинула 87-річна жінка. Її тіло знайшли місцеві мешканці на згарищі. Зі слів свідків, жінка спалювала суху траву та сміття навколо своєї садиби, але втратила контроль над ситуацією. Опинилась в осередку пожежі, втратила свідомість. Протягом 4 годин рятувальники ДСНС боролися з цією пожежею, яка охопила площу в 1 гектар болотистої місцевості. 7 березня на водоймах Чугуївського та Куп'янського районів Харківської області сталися трагічні події. Попри застереження рятувальників, двоє рибалок вийшли на тонку кригу та потонули, провалившись. Ще трьох співробітникам ДСНС вдалося врятувати. Саме двох чоловіків на Печенізькому водосховищі Старосалтівської громади, ще одного на ставку в селі Василенкове Шевченківської громади. Минулої доби вогнеборці ліквідували 57 пожеж в екосистемах на загальній площі близько 47 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку наші війська відбили 4 атаки противника в районі Вовчанська та в бік населеного пункту Красне Перше. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Петропавлівки, Загризового та в напрямку Куп'янська.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.